Всім привіт! А ви знали, що ламбада, під яку люди танцювали майже у всіх куточках світу, яка була шалено популярною в 90-х роках ХХ століття, не що інше, як плагіат? Ні? Тоді залишайтесь на моєму каналі все про рух, танець і хореографію. Слово ламбада з португальської перекладається як удар батогом, бразильський музичний стиль і танець. Батьківщиною ламбади традиційно називають бразильське місто Порту-Сегуру. В своїй назві ламбада завдячує слівцю, яке на бразильських радіостанціях називали взагалі модну трендову музику хіт. Вважається, що основою танцювального стилю ламбада є рухи танцю каримбо, які виконували індіанці Амазонії. Без сумніву, на ламбаду вплинули і два інших бразильських танці – машіші і форро. Оскільки ламбада трохи відрізняється від каримбо, то саме ця інша назва закріпилася за танцем з часом. Наприкінці 80-х років французький продюсер Олів'є Ламот відвідав Порту-Сегуру і побував на місцевому карнавалі, де й вгледів танець ламбада каримбо, який йому дуже сподобався, і по поверненню до Франції Ламот вирішив популяризувати цей танець, для чого створив музичний поп-гурт «Каома», що складався з вихідців із Сенегалу, в якому солісткою була співачка лоалва браз. У 1989 році Каома записала пісню «Ламбада», текст та музику якої, як то м'якіше сказати, було запозичено у пісні «llorando se fue», яка перекладається як «пішла плачучи», болівійського гурту «Лос Яркас», випущеної ще за 8 років до появи ламбади, що навіть призвело до судового позову через плагіат проти Каому, який Каома успішно програла.
Llorando se fue y me dejó solo sin su amor.
І з того моменту гурт «Лос Яркас» отримує авторські зі всіх адаптацій ламбади. Саме з цієї причини найбільше розповсюдження отримала інструментальна версія пісні. Ламбада стала міжнародним хітом в дуже короткий термін і досягла перших місць у багатьох музичних чартах по всьому світу, включаючи і Україну. У Бразилії цей хіт викликав справжню хвилю захвату, ставши шалено популярним. Попри існуючу думку, що раніше поширенню танцю на його батьківщині завадила сувора мораль, яка в ламбаді вбачала рухи занадто відвертого спрямування.
Насправді забороненим був танець машіші в кінці 19-го, початку 20-го століття, з якого ламбада успадкувала окремі елементи. Не менш відомим був і кліп, знятий на цю пісню. З нього, в принципі, всі дізнались про існування цього танцю. Він став ніби наочним посібником для багатьох прихильників ламбади. Кліп розповідав історію дружби і любові між двома дітьми: високою худорлявою білою дівчинкою-блондинкою і меншим за неї зростом темношкірим хлопчиком. До речі, на той час дітям було по 10 років. У кліпі вони танцювали ламбаду, і дівчинка отримала за це ляпас від тата. Ці ролі в кліпі грали діти Роберта і Чіко, які стали дуже популярними в той час. І їм запропонували створити вокальний дует, на який вони погодились, і стали виступати як гурт Чіко енд Роберта. Перша пісня була випущена в 1990 році, яка мала назву «Frente en Frente» і досягла п'ятого місця в хіт-параді Франції. Вони записали ще декілька пісень, але в 1993 році гурт розпався. Згодом діти виросли і обрали собі професії, які дуже далекі від шоу-бізнесу. Роберта стала ветеринаром, а Чіко – пастором. Група Каома також випустила ще декілька хітів та альбомів. Вони мали успіх, але вже такої шаленої популярності, як перший хіт «Ламбада», не отримали. Досить трагічно склалася і доля солістки групи Каома Лоалви Браз. 19 січня 2017 року на перших полосах багатьох газет з'явилися жахливі заголовки. Лоалва Браз мертва. Знайшли її повністю згорівши в власній машині. Це були грабіжники, які спочатку хотіли тільки пограбувати готель, в якому вона була власницею. Але коли вона стала чинити опір, її побили і відвезли на околиці міста, де підпалили з нею машину. Багато співаків, виконавців переспівали кавери на пісню «Ламбада». До речі, спочатку в Японії ця пісня була заборонена, але з часом ламбаду переспівала виконавиця Акемі Іші і отримала високе місце у хіт-параді країни вранішнього сонця. Дон Омар в пісні «Табу», дата випуску 2010 року, переспівав ламбаду на свій лад і навіть у своєму кліпі ніби продовжив історію про дітей з кліпу Каома, де вони випадково зустрічаються вже в дорослому віці. Також мелодії ламбади можна почути в приспіві хіта «On the Floor» Дженіфер Лопес. Та ще багато виконавців зробили свої кавери на цей хіт. Ламбада – це парний танець, який можна танцювати на місці, а можна переміщуватися по танцмайданчику, так, щоб не заважати іншим танцівникам. Основу танцю складає постійні рухи стегнами. Фігури ламбади можна танцювати у вільній послідовності.
Традиційно жіночий костюм складається з пишної спідниці, довжиною вище колін, з численними воланами. Рухи ламбади партнерша починає з правої ноги, а партнер з лівої. При цьому вони постійно тримають контакт між внутрішньою стороною правої ноги обидва. Партнер може ставати на підлогу на повну ногу, а партнерша рухається на півпальцях і тримає свої ноги у більш витягнутому варіанті, для того, щоб була змога робити оберти. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити знову. І до зустрічі в новому відео.